Джокер два. Божевілля на двох – це продовження неймовірного трилера «Джокер» від режисера Тода Філіпса, який отримав визнання критиків та глядачів у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Повторюючи свою роль психічно хворого коміка невдахи, за яку отримав премію «Оскар», Хоакін Фенікс отримує собі в партнерки Леді Гагу, яка зіграє Харлі Квінн. Нещодавно студія опублікувала перший трейлер фільму з цілою купою цікавих та інтригуючих кадрів. А отже, саме час поговорити про Джокера два і розібрати деталі трейлера. Всім привіт, ви дивитесь канал AnayYoho. Перед початком рекомендуємо вам підписатися на наш канал і поставити лайк цьому відео. А тепер поїхали! Фільм «Джокер» у дві тисячі дев'ятнадцятому році розповів історію походження персонажа і показав його таким, яким він раніше ніколи не з'являвся на екранах. І це було настільки успішно, що першочергово задуманий окремий фільм тепер отримує продовження «Джокер два. Божевілля на двох». Фільм дві тисячі дев'ятнадцятого року розповідає про Артура Флека, який працює клоуном-аніматором і мріє стати великим стендап-коміком. Артур постійно стикається з булінгом у суспільстві, але в певний момент він знаходить спосіб зробити так, щоб його нарешті побачили. Ненароком він стає жорстоким вбивцею, якого підтримують люди, яким набрид стан справ у Готемі. Незважаючи на те, що Джокер був суперечливим фільмом через його неоднозначне дослідження теми психічного здоров'я, він також отримав величезну нагороду. Хоакін Фенікс отримав Оскар за найкращу чоловічу роль, а Хільдур Гуднадоттір за найкращу оригінальну музику. Це на додачу до того, що фільм став хітом і зібрав один мільярд доларів у світовому прокаті при бюджеті лише п'ятдесят п'ять мільйонів доларів. Ви тільки вдумайтеся в цю цифру – п'ятдесят п'ять. Привіт, MARVEL, яка викидає під триста мільйонів на Людину Мураху три і Капітан MARVEL два, які нахрін нікому не були потрібні. Трейлер Джокера два вийшов дев'ятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року, і незважаючи на те, що деякі елементи історії все ще залишаються таємничими, трейлер проливає більше світла на те, як виглядатиме фільм, надаючи перший правильний погляд на Джокера Хоакіна Фенікса та Харлі Квінн від Леді Гаги. Трейлер підтверджує, що значна частина сиквела відбуватиметься в психлікарні Аркхем безпосередньо після закінчення оригінального фільму. Прев'ю показує зустріч Артура Флека з Харлі Квінн під час ув'язнення, хоча цікаво, що цю частину їхньої історії з коміксів інакше адаптовано, показуючи, що Харлі – це ще один пацієнт у закладі, в той час як канонічно вона є терапевтом Джокера. Однак трейлер також, здається, передбачає втечу їхньої пари, оскільки послідовність переслідування Артура Флека двома іншими людьми в гримі Джокера відбувається, зокрема, в Готем Сіті. Тим не менш, також здається, що музичні послідовності фільму відображатимуть відрив від реальності, що означає, що досить легко сплутати події основної історії і певні божевільні марення Джокера. Джокер два вийде четвертого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року, і не дивно, що Warner Brothers хоче випустити продовження саме в цей період року, оскільки оригінальний фільм став великим претендентом на нагороди.
Дата виходу в прокат є гарною новиною щодо якості фільму, оскільки це означає, що студія дуже вірить у продовження і що Джокер два може стати ще одним великим гравцем на кінопреміях дві тисячі двадцять п'ятого. Цікавим моментом щодо акторів і персонажів, які з'являються у фільмі, є те, що окрім Хоакіна Фенікса і Леді Гаги, у Джокері два з'явиться і Зазі Біц, яка знову зіграє Софі Дюмонт. Скоріше всього, це ім'я вам нічого не говорить, але ви маєте пам'ятати персонажку з першого фільму, яка була сусідкою Артура Флека, і про яку він мав певні фантазії. Софі зображували як щось на кшталт кохання Артура, хоча пізніше було виявлено, що їхній роман був лише в голові головного героя. Незрозуміло, чи події в Джокері два відбуватимуться через роки після останньої сцени першого фільму, де Артур вбиває працівника притулку Аркхем, чи всього через кілька хвилин, оскільки перший фільм закінчується тим, що Артур біжить від санітарів Аркхемського притулку після того, як він убив лікаря. Очевидно, що Артуру не вдалося втекти, виходячи з деяких конкретних деталей сюжету Джокер два Божевілля на двох. Трейлер не показує, що він постарів, тобто у фільмі, ймовірно, немає стрибка у часі. У будь-якому випадку було виявлено, що більша частина продовження розгортатиметься в Аркхемі. Трейлер Джокера два підкреслює, що це точно так і буде. Найбільш обговорюваним елементом Джокера два є різка зміна тону, оскільки продовження буде мюзиклом. Це має особливий сенс, оскільки Леді Гага була обрана на роль Харлі Квінн з урахуванням цього. Гага, зрештою, є ключем до того, як Філіпс втілює музичний елемент, який завжди був сміливим вибором, оскільки більша частина фільму відбуватиметься в Аркхемі, ймовірно, що музичні елементи будуть в голові Артура, так само, як його стосунки з Софі були в його голові в першому фільмі. Особливо це може бути так, враховуючи, що підзаголовок фільму перекладається як «Божевілля на двох», що є спільним маревним розладом. Незважаючи на те, що музичний підхід у Джокері два викликає розбіжності, це може бути бажаною зміною після похмурого та депресивного тону першого фільму, і це може бути розумним і творчим способом зробити це. Крім того, Джокер завжди був театральним і музичним, тому цей радикальний зсув скоріше відповідає культовому персонажу. Сеттинг Аркхема також відкриває багато можливостей, оскільки потенційно може представити інших лиходіїв з галереї розбійників Бетмена. До речі, про одного лиходія з коміксів про Бетмена, Освальда Коблпота, він же Пінгвін, наприкінці року вийде серіал від режисера Мета Рівза, який зняв фільм «Бетмен» дві тисячі двадцять першого року. І хоча ні той Бетмен, ні Пінгвін не матимуть жодного відношення до цього Джокера, все одно радимо вам подивитися наше нещодавнє відео, де ми розбирали трейлер серіалу «Пінгвін». Порівняно з трейлерами до першого фільму, Джокер два дає Артуру Флеку менше часу в його фірмовому костюмі та клоунському макіяжі через його перебування в психлікарні Аркхема. Трейлер дає короткі бачення нарядів Джокера, багато з яких, ймовірно, існують у муках уяви Артура Флека. Однак один образ особливо виділяється як посилання на один із найвідоміших коміксів про Бетмена. В одній екстравагантній музичній сцені Джокер з'являється перед вогнями на сцені, схожій на бродвейну декорацію, що нагадує церкву, а Харлі Квінн наближається до нього звивистою стежкою. Тут Джокер одягнений у повністю білий костюм і фірмовий макіяж, що нагадує його появу в коміксі «Темний лицар повертається». Одним із найтрагічніших елементів Джокера є неправильно зрозумілі стосунки між Артуром Флеком і Софі Дюмонт, його сусідкою. Під час їхньої першої взаємодії Софі пантомімою стріляє в голову ніби з пістолета, що запускає цілий уявний зв'язок між двома у свідомості Артура. Цього разу Харлі Квінн використовує пальцевий пістолет проти себе, дивлячись на Артура, повторюючи уявний зв'язок першого фільму з чимось, можливо, більш відчутним. Легко припустити, що цього разу любовні інтереси Джокера будуть трохи більш реальними, але в рази більш небезпечними. Джокер дві тисячі дев'ятнадцятого року не докладав великих зусиль, щоб пов'язати себе з Бетменом. За винятком короткої взаємодії Артура Флека з молодим Брюсом біля воріт садиби Вейнів, загалом легко забути, що дія фільму взагалі відбувається в Готемі. Однак трейлер Джокера два безповоротно представляє неймовірно важливу локацію в коміксах DC – притулок Аркхем, у якому помістили Флека після його психічного розладу в першому фільмі. Притулок Аркхем є відомим домом для багатьох найнебезпечніших злочинців Бетмена після того, як вони були затримані, включаючи самого Джокера. Схоже, що Артур і Харлі Квінн знайдуть кохання на милій зустрічі в притулку. В одній сцені вони танцюють на даху, підсвіченому масивною синьою неоновою вивіскою з написом «Готель Аркхем». Перетворення свого ув'язнення в похмурому притулку на проживання в розкішному готелі може бути одним із багатьох способів, якими Джокер і Харлі Квінн перетворюють реальність у фільмі. В цьому моменті під час перегляду трейлеру виникло відчуття обуреності, що фільм не назвали «Ха-ха Ленд». Однією з найбільш знакових сцен із Джокера дві тисячі дев'ятнадцятого року був дивний самотній танець на сходах, який Хоакін Фенікс виконує наприкінці свого психічного зриву, насолоджуючись хаосом втрати надії на нормальне життя. Хоча ця сцена була неймовірно гострою та сильною в контексті фільму, ця сцена набула власного життя, ставши предметом незліченних мемів і пародій, далеких від вихідного матеріалу. Незважаючи на це, у майбутньому продовженні Джокера було б помилково хоча б коротко не згадати цей характерний момент. Звичайно, трейлер Джокера два показує не одного, а двох персонажів, які танцюють на сходах. Джокер і Харлі, здається, насолоджуються моментом на сходах наприкінці трейлера, захоплено стукаючи ногами на вершині вражаючих сходів, що ведуть до, здається, якоїсь урядової будівлі, оточеної мітингувальниками та поліцією. Кілька інших кадрів демонструють Харлі, яка самостійно підіймається сходами, що, можливо, відображає її сходження до ролі збожевілої Харлі Квінн. Трейлер Джокера два показав нам чудові кадри, і ми вже з нетерпінням чекаємо на цей кінематографічний шедевр. Напишіть у коментарях, як вам трейлер до Джокера два «Божевілля на двох» і чого ви чекаєте від цього фільму. Обов'язково підписуйтесь на наш канал і поставте лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалось. Дякуємо за перегляд, це був канал AnayYoho. Бувайте!
Let's go.